Після того, як я пішов на пенсію з органів внутрішніх справ, мені запропонували місце в відділі безпеки. Щадбанк погодився і через місяць, буквально після того, як став пенсіонером поліцейським, влаштувався сюди до повномасштабного вторгнення. Працював на посаді головного провідного фахівця відділу безпеки. Мої обов'язки входила взаємодія з органами внутрішніх справ по технічній охороні відділень банку по всій області. Курюрував і взаємодія з поліцією охорони. Це, скажімо так, основна моя була справа. 24 лютого 2022 року я, як завжди, пів на 9 прийшов на роботу. Тут вже ми знали про те, що вторгнення почалося. Ми тушня, телефонні дзвонки з, з Києва, з управління безпеки. І так от ніхто не знав, ніхто не буде цього готовий, ніхто не знав, що конкретно робити в такому випадку. Через години-дві ми дійшли до правильного рішення, зробили все по інструкції, як вона полагає. І після обіду вже міст був мертвий, в тому плані, що не маршрутки не ходили, транспорт не працював. Так пройшла п'ятниця. В суботу я зазвонився із одним із колег з банка, який Раніше був позаштатним співробітником нашої бригади 117-ї. З'ясовував у нього, куди можна підійти і як це зробити, щоб вступити до лав 117-ї бригади територіальної оборони нашої Сумської. І в неділю зранку, вже в сьомій ранку, я був в Артучилищі разом з ним і приступив до виконання своїх обов'язків, які на той час були. Охороняли самоприміщення штабу нашої бригади і патрулювання міста, тому що місто на той час було в облозі десь, мабуть, ближче до вечора, вже в колі сім'ї. Подивившись по новинам і в телеграм-каналах ролики про те, як йдуть справи з обороною держави. Мною було прийнято рішення захищати батьківщину. Як казала моя вчитель по хімії, ми порадились і я вирішила. Так оце є. Ми порадилися, я вирішив. У обов'язках приймати від чергового чи від нашого керівництва задачі для роботи і моїм розрахунком проводити і доводити їх до логічного завершення, тобто до враження противника. Зараз ми на бойові позиції отримали від чергової артилерії дані з координатами цілі. Ціль це спостережний пункт ворога. Зараз будемо працювати по цьому спостережному пункту. 56-96 кут. Готуйте міну другу. Пострел! Це 120-й міномет. Міна 120-го калібру, вага приблизно 16 кг. Засовцовуємо його для прикриття нашої піхоти, для відбиття ймовірного або реального заходу ДРГ на нашу територію для враження живої сили як на легкій броні, так і без броні. Б'є він на 6 кілометрів, тобто ми зараз стоїмо від кордону десь приблизно на 3 кілометри і на 3 кілометри вглиб ворожої території можемо відпрацьовувати. Ну, фізичної втоми э, немає, а от якесь таке моральне виснаження трохи є. Да, дивишся, як би там не було новини, читаєш і ця от проблема з мобілізацією. Народ не хоче йти захищати свою державу, э, видумує всякі дурні методи і гроші на вітер викидають їх, потім ловлять на кордоні. Ну, цього я не розумію. Справа в тому, що жодна мати не народжує дітей для війни. А якщо ти хочеш жити в своїй державі і почуватися вільним громадянином, то повинна захищати її. І зараз у нас на рівні із чоловіками і дівчата стали броняти. Є дівчата-штурмовики після таких. Дівчат, так я не знаю, як хлопці бояться мобілізуватись. Не розумію. Мої рідні, дружина, донька, думаю. Ось Денька думає розписатись у серпні, дасть Бог підуть, онуки, щоб вони жили в вільній державі, в нашій Україні за цією воєю.